Хотіла б я уплисти за водою, немов Офелія, уквітчана, безумна, За мною вслід плили б мої пісні, хвилюючи, як та вода лагідна, все далі, далі. І вода помалу мене б у легкі хвилі загортала і колихала б, наче люба мрія, так тихо, тихо… Я ж, така безвладна, дала б себе нести і загортати, пливучи з тихим, ледве чутним співом, спускаючись в блакитну ясну воду, все глибше, глибше… Потім би на хвилі зостався тільки відгук невиразний моїх пісень, мов спогад, що зникає, забутої балади з давніх часів. В ній щось було таке смутне, криваве, та як згадати? Пісня та лунала давно-давно. А потім зник би й відгук, і на воді б ще колихались тільки мої квітки, що не пішли зо мною на дно ріки. Плили б вони, аж поки в яку сагу спокійно не прибились до білих водяних лілей, там стали б, схилилися б над сонною водою беріз плакучих нерухомі віти, у тихий захист вітер би не віяв, спускався б тільки з неба на лілеї і на квітки, що я безумна рвала. Спокій, спокій.